Ну що ж, якщо в нас завтра весна, якщо в нас холодна пора року на вулиці, які ж насадки нам використовувати для того, щоб ефективно ловити рибу? В першу чергу хочу сказати, що насадки ми підбираємо під гачечки, які ми будемо використовувати. А оскільки риба виходить у нас з зими досить неактивна і досить вяловата, вона той самий корм буде з'їдати помалесеньку і по чуть-чуть. Для цього використовується в холодну пору року, наприклад, березень, квітень, перша половина квітня, гачки десять, дванадцять та вісім восьмого розміру. Чому? Того що, ще раз повторюсь, риба неактивна, вона їсть трошечки, небагато. Тому насадочки в нас маленькі, тому що вода прозора, і ці гачечки, особливо днем, більше видно. Для цього насадочки маленькі і гачечки так само маленькі. Які б насадки я взяв би на рибалку, якби їхав по холодній воді, скажімо, березень місяць. Перше, це в нас криль Рубін Ред, криль креветка та кальмар полуниця бергамот. Це саме для гачків восьмого розміру. Для десятого розміру я би взяв кисла груша і взяв би білочан. Це для десятого розміру. А також взяв би балансики восьмого розміру. Це у нас ананасик і так само у нас криль креветочка. Гачки рекомендую в'язати тільки з силіконовою трубочкою. Якщо вам потрібна хороша силіконова трубочка, одна міліметрова від World for Carp, вже перевірена роками, дуже гарна силіконова трубочка, не рветься. Візьміть собі на замітку, обов'язково. Під гачочок десятий ми беремо той самий попапчик, він у нас називається дампульчик шість на вісім, і ставимо ми нього в день. Попапи вісім міліметрів, під гачочок номер вісім ми, ми так само ставлюємо в день. І презентація у нас, яку я безпосередньо показував, має стояти на жалові. Баланси, вони же в авторсі вісім міліметрів, ми ставляємо на ніч і бажано чуть-чуть підрізати кромочку. Так само на ніч ми можемо використовувати баланси десять міліметрів. Вони, звичайно, можуть бути більшенькі, але спробувати треба. Так само чуть-чуть підрізаємо кромочку. Чому? Тому що вночі риба більше реагує на сам аромат. І тому це для ночі це набагато більш важливіше. Якщо візуально риба днем в білу, в світлу пору доби реагує по кольору, наприклад, на нашу насадочку, ми ставимо його, її на жало, то вночі вона реагує на аромат, на запах. Чому варто брати попапи та Баланси різних кольорів, тому що в кожній водоймі є свої пріоритетні кольори. Десь риба краще реагує на якийсь колір, наприклад, десь на помаранчевий, десь реагує, скажімо так, на жовтий, десь реагує на якийсь салатовий. І тому це дуже важливо. Тобто треба підібрати оптимальний колір, на який буде реагувати риба в відповідну пору року, і гарненько клювати. Для того, щоб ви оптимально могли підібрати насадочки під свій водойм, на який ви ловите, ми зробили широкі лінійки наших і попапів, тих самих дамбульчиків, маленьких попапів шість на вісім і балансів. І про них, про наші лінійки я розкажу вам в подальших відео, а також розкажу деякі лайфхаки, тому підписуйтесь і ставте лайки, якщо дане відео вам заходилось.